Насамоті та під обстрілами пенсіонерка з Кірового Донецької області Марія Пухненкова майже 2 роки не може спати спокійно. Жінка вже перенесла два інфаркти, вся пенсія йде на ліки. Як виживають люди похилого віку у так званій сірій зоні і від кого чекають допомоги, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Марія Пухненкова мешкає на околиці селища Кірове. Вона постійно чує вибухи і боїться за власне життя. Нещодавно після чергового обстрілу вікна її будинку ледь не повилітали, а у сусіднє подвір'я поцілив снаряд.
Я только Бога молила, чтоб мою хату не разбили, не сгорела она.
Живе пенсіонерка сама, чоловік давно помер, діти й онуки роз'їхалися. Навіть під час масованої стрілянини з хати пані Марія не виходить.
А я и не могу прятаться. Я же не залезу ни в подвал, ни с подвала не вылезу.
Пересуватися жінці важко, ноги підводять.
У меня голова постоянно кружится. Я больше вот так с палками, с двумя палками. В каждом углу у меня палка.
Пенсіонерка перенесла два інфаркти, ліки завжди під рукою. Старенькій вони життєво необхідні, але їхні запаси на межі.
Вот это всего 10 штучек осталось. Одна пластинка стоит 200 гривен. Это очень дорогие.
Як вижити без медикаментів, жінка не уявляє. Всі гроші йдуть на пігулки, на харчі нічого не лишається. Для Марії та тисяч інших пенсіонерів продуктовий набір штабу Ріната Ахметова – єдиний порятунок.
Здравствуйте, проходите, пожалуйста. Я не подниму.
Я вам поставлю на
Ой, спасибо.
Гуманітарній допомозі Ахметова Марія Пухненкова надзвичайно рада.
А большинство так думает, что он от души все делает. Это хороший, добрый человек. Вот таких бы побольше Ринатов Ахметовых.
Від початку військових дій на Донбасі гуманітарна допомога Ахметова врятувала більше мільйона життів. По обидва боки лінії зіткнення штаб роздав понад 6 мільйонів 900 тисяч наборів виживання. Людям похилого віку і дітям, інвалідам і сиротам, багатодітним сім'ям та самотнім батькам.
Почти за год работы наши мобильные бригады посетили 425 больших и маленьких поселков Донецкой области и раздали 110 тысяч продуктовых наборов для стариков, инвалидов, детей, для самых обездоленных людей, которые остались в серой зоне. И мы понимаем, что помощь Рината Ахметова для таких людей наиболее важна и существенна.
За будинком Марії є город. Усе своє життя вона працювала на землі. Але зараз впоратися із таким господарством їй не до снаги. Чекає на приїзд сина, без нього посадити нічого не зможе.
Будем боронить уже начинать, да сажать. В этом году ранняя весна. Надо сажать пораньше.
Марія Іванівна сподівається, як і раніше на її грядках зійде новий урожай, аби лише небо під ним стало мирним. Оксана Корчма, Володимир Конопля, События, канал «Україна».